Так, доброго дня. Сьогодні далі продовжуємо говорити про ділення десяткового дробу на десятковий дріб і починаємо розв'язувати номер тисяча сорок п'ять. Одразу будемо пригадувати правила, використовувати його при розв'язанні цього номеру. Так, виконуємо з номера тисяча сорок п'ятого друге, четверте і шосте. За певним прикладом, який я зараз наведу. А я покажу, як розв'язувати перше, третє і п'яте. Ви самостійно виконаєте друге, четверте і шосте. І так, перше, три цілих дві десятих поділити на нуль цілих чотири десятих дорівнює. Бачимо, що в даному випадку нам потрібно перетворити в дільнику десятковий дріб на натуральне число. Для того, щоб перетворити десятковий дріб на натуральне число, ми маємо домножити і перше, і друге число на десять, тому що після коми в дільничку стоїть одна цифра. Тому записуємо три цілих дві десятих помножити на десять, поділити нуль цілих чотири десятих помножити на десять. Виконаємо відповідне, відповідні дії. І так, бачимо, переносимо кому на один, отримаємо тридцять два поділити на чотири. Маємо вісім. Під номером три записуємо нуль цілих вісімдесят чотири тисячних поділити на нуль цілих чотири сотих дорівнює. У дільничку у нас після коми стоїть одне число, тому переносимо кому. У дільничку у нас після коми стоїть два числа, тому переносимо кому на дві позиції. Пам'ятаємо, що при множенні на сто саме кома перенесеться на дві позиції. Тому домножаємо і перше, і друге число на сто. нуль цілих вісімдесят чотири тисячних помножити на сто, поділити на нуль цілих чотири сотих помножити на сто. Візьмемо відповідні дужки для того, щоб не заплутатися, і переносимо кому на один, два. Маємо вісім цілих чотири десятих поділити на чотири. Виконаємо ділення десяткового дробу на натуральне число. вісім ділимо на чотири, отримаємо два. чотири ділимо на чотири, отримаємо один. Відділили комою цілу частинку, отримали дві цілих одна десята. Далі ми вже не будемо з вами записувати покрокові дії множення на певне якесь число, а спробуємо під номером п'ять розв'язати завдання, не використовуючи оці дії, а одразу записуючи числа. Так, тому нуль ці, ага, дві цілих чотири десятих поділити на нуль цілих дванадцять сотих. Бачимо, що у дільнику після коми стоїть два числа, тому одразу розуміємо, що треба домножити на сто і перше, і друге число. Домножаємо на сто, маємо двісті сорок, поділити на дванадцять.
Дорівнює. двісті сорок ділимо на дванадцять, отримаємо двадцять. Ваша задача розв'язати цей номер за певним поданим алгоритмом, але виконуєте друге, четверте та шосте. Переходимо з вами до наступного завдання. Наступне це у нас будуть рівняння, тому записуємо номер. Так, номер, номер, де він у мене є? Ага, я його не вивела на дошку, мабуть, вам, а зберегла ось вже розв'язане. Так, тому з рівнянням поки почекаємо, розв'яжемо номер тисяча вісімдесят чотири. Це у нас буде задача, а потім повернемося до рівняння. Так, розв'язуємо задачку. Задача у нас одразу демонструє нам повторення правила на знаходження площі і периметра прямокутника та квадрата. Зараз я зроблю невеличкі заготовочки, які нам сьогодні будуть потрібні. І читаємо умову задачі. Площа прямокутника дорівнює площі квадрата зі стороною дві цілих одна десята сантиметра. Одна із сторін прямокутника дорівнює нуль цілих дев'ять десятих сантиметра. Обчисліть периметр прямокутника. Отже, розв'язуючи ці задачі, нам потрібно знайти, а точніше пригадати формули для обчислення площі і периметра цих двох фігур. Позначимо довжину і ширину прямокутника А та Б, сторону квадрата літеркою С. Тому для того, щоб записати формулу для обчислення площі прямокутничка, я позначу площу прямокутника ес один, площу квадрата позначу ес два. І пригадуємо, щоб знайти площу прямокутника, нам достатньо довжину помножити на ширину. Щоб знайти площу квадрата, нам потрібно піднести сторону квадрата до квадрата. Це у квадраті, тобто це означає, що це помножити на це. Пригадуємо формулу для знаходження периметра. два помножити на суму довжини та ширини. Чому два? Тому що знаємо, що у прямокутничка протилежні сторони одинакові. Відповідно, периметр квадрата, всі сторони однакові, а їх чотири, чотири помножити на це. Далі переходимо з вами до умови задачі. Так, запишемо все, що в нас дано. А сказано, що площа квадрата дорівнює площі прямокутника. Бачимо, я позначила площу прямокутника ес один, площу квадрата ес два. Тому запишу, що ес один дорівнює ес два. Далі сказано, що сторона квадрата, а в даному випадку це сторона С, дорівнює дві цілих одна десята. Одна із сторін прямокутника, нехай це буде сторона Б, дорівнює нуль цілих дев'ять десятих сантиметра. Обчисліть периметр прямокутничка. Якщо у мене ес один це була площа для прямокутника, то пе один я позначу периметр для прямокутника. Відповідно, пе два це буде периметр для квадрата. Так, записали все, що в нас є, обчислити периметр, тобто P у нас буде невідоме, а саме пе один.
Пишемо розв'язання. Так, першою дією ми можемо з вами знайти саме площу квадрата, тому що ми маємо сторону, а сторона квадрата дві цілих одна десята. Для знаходження площі квадрата нам достатньо піднести дві цілих одну десяту до квадрата. Тому запишемо дві цілих одна десята помножити на дві цілих одну десяту дорівнює. Виконаємо множення в стовпчик. дві цілих одна десята помножити на дві цілих одну десяту. При множенні на одиничку отримаємо те саме число. Множимо на двоєчку. два множимо на один буде два, два на два – чотири. Додаємо один, чотири, чотири. Відділяємо після коми два числа один, два. Отримали чотири цілих сорок одна сота сантиметрів квадратних. Це ми з вами знайшли площу квадрата. За умовою задачі ес один дорівнює ес два, тобто площа прямокутника дорівнює площі квадрата. Друга дія. Ось тут буду, де воно тут запишу, так? А, що ес один дорівнює ес два і дорівнює чотири цілих сорок одна сота сантиметрів квадратних. А ми знаємо, що формула для обчислення площі прямокутника – це А помножити на Б. Для того, щоб знайти одну із сторін, яка у нас невідома, нам достатньо площу поділити на відому сторону. Площа в нас є, і одна із сторін, а саме сторона Б є. Тому з вами запишемо А дорівнює, нам потрібно чотири цілих сорок одна сота поділити на нуль цілих дев'ять десятих. Дорівнює. Для того, щоб поділити, нам потрібно в дільничку зробити натуральне число. Домножимо на десять і першу частинку, і другу. Отримаємо сорок чотири цілих одна десята поділити на дев'ять. Дорівнює. Виконаємо ділення. Будемо ділити, ну, давайте ось тут буду ділити. чотириста сорок, сорок чотири цілих одна десята ділимо на дев'ять. Беремо по чотири, відняти тридцять шість, залишається вісімдесят один, беремо по дев'ять, відняти вісімдесят один, нулик. Тому отримали в результаті число сорок дев'ять. Але пам'ятаємо, що ціла частинка завершилася, закінчилася в нас після чотирьох, тому поставили чотири цілих дев'ять десятих. Це ми знайшли одну із сторін, а саме сторона А. Третя дія. Нам потрібно знайти периметр прямокутника. У нас є сторона А, у нас є сторона Б. Для знаходження периметра вам потрібно просто підставити у формулу А та Б. А у нас чотири цілих дев'ять десятих, Б нуль цілих дев'ять десятих. Тому третю дію виконаєте самостійно і знайдете периметр прямокутника за формулою P дорівнює два помножити А додати Б, де А і Б, відповідно, сторони прямокутничка.
Так, на сьогодні завершую наш урок і зараз ще пам'ятаю про рівняння, зараз вам додам ще коротенько про рівняння.